Слава Ісусу Христу та вільній Україні! Богу слава навіки, слава героям! З вами Ігнатов Сергій, солдат у відставці із сто п'ятого батальйону територіальної оборони сто дев'ятої окремої бригади Сил тероборони Збройних сил України. Сьогодні я хочу почати розповідь не за здрав'я, а спочатку за упокой. Я зараз знаходжусь на кладовищі села Якторів Львівського району на Львівщині, де поховані і цивільні, і наші хлопці-побратими, які захищали Україну від московських загарбників ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Нещодавно, за проханням нашого командира другого взводу четвертої роти сто п'ятого батальйону Михайла Івановича Кузьменка, позивний «Батя», я розповів за його матеріалами, бо йому більше відомо, про наших побратимів, у тому числі за тих, хто віддали своє життя за волю України. Це командир другого відділення Сергій Куниця, шахтар шахти Південно-Донбаська номер один. Це його товариш за позивним Альпініст Пономарьов Сергій, вибачаюсь, Олександр. Це Олег за псевдонімом Рембо. Він разом із своїм товаришем Олегом, за позивний якого Олександра, позивний якого В Д В, прибули до нашого підрозділу з міста Кам'янське Дніпропетровської області. Це були дуже підготовлені фізично міцні люди, які теж віддали своє життя. Нещодавно до мене звернулася за телефоном пані Марія, яка розповіла, що у, наприкінці липня дві тисячі двадцять другого року біля Великої Новосілківки, є там таке урочище Зірка, разом з нашим командиром роти Василем Назара, Назаренко загинули не лише командир відділення Сергій Куніця, Рембо, Олександр Пономарьов та інші хлопці. Там була, був і її чоловік. Але вона не може знайти його ні в полоні, ні іншу інформацію про його подальшу судьбу.
І тому вона просила розповісти про це людям, які могли би знати про це. І якщо є така можливість, то написали мені у Viber або е, в отзивах, відгуках на YouTube каналі про своїх чоловіків, про яких невідома їх судьба. До речі, коли сталася ця подія, вона і трагічна з одного боку, а з другого героїчна. Я дав повідомлення на сторінці шахти Південно-Донбаська номер один про те, що смертю храбрих пав командир відділення, сержант, шахтар шахти Південно-Донбаської Сергій Куниця з побратимами, командиром роти Назаренка Василієм Васильовичем. Тоді мені через деяких представників командування поступив сигнал, щоб я про це подальшому не розповідав. Я скажу так, що є такі речі, про які дійсно розповідати не треба. Це дислокація позиції, це наявність озброєння того чи іншого. Це таємниця військова, і вона не повинна розповсюджуватися, бо це буде злочином проти, буде зрада. А інші події, які відбуваються на фронті, я висвіч-, висвячу, висвічував в своїх відеорепортажах, яких називав е, погляд солдата з окопа на війну з Московщиною. До цього я працював на шахті Південно-Донбаська номер один до війни, до повномасштабного вторгнення на посаді юриста, фахівця з питань запобігання корупції, і не думав, вірив в той московський братський народ, у, в кавичках, що вони ніколи на Україну не нападуть. Але після ретельного вивчення історії України, і ще її вивчаю, я став розуміти в свої шістдесят років, що Московщина, московський Кремль не та сила, яка позиціює себе як братський нарід. Це брехня. Одного разу я почув, що одна відома політична діячка, ну, хто-то їй симпатизує, хто-то ні, хто-то пам'ятає її заслуги перед батьківщиною. До речі, вона лідер партії політичної Батьківщина. Казала, що старі люди, вони не змінюються. Ну, я не скажу за те, що вона не змінюється, і це Їй відомо. Але я скажу за себе, що мені було шістдесят років, коли мене почав змінюватися кардинальний світогляд на нашу Україну. І це під впливом правди, істини Божої, стосовно, я повторю, нашої історії, дійсної історії. Тоді я знаходився під впливом московської кремлівської пропаганди, яка є полуправда, полубрехня. Вони ж не можуть правду казати, бо це їм невигідно, але можуть і не можуть і повністю брехати, бо це теж буде видно. І тому вони свою пропаганду роблять так, щоб люди їм вірили і проглатували разом з правдою і неправду, брехню. Так от, я кажу, що і літні люди у моєму віці змінюються, та ще як змінюються, тому що це від Бога. Якщо людина має розум і шукає істину, вона завжди її, завжди її знайде. В свій час, коли сталася така подія, як путч, а це був двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли там в Москві повстали путчисти, ну, правильно зробили з одного боку, бо це привело до подальшому розвалу Радянського того Союзу. Але тоді у мене стало питання гостре, що ж таке, що з наших потім бібліотек повиносили усі твори того Леніна, Віла, служителя сатани, як би сьогодні я сказав. А він же ж мов, був моїм героєм, як в радянські часи у кожного хлопця був герой, у кого-то Павлік Морозов, у кого-то там Олександр Матросов, а в мене був сам Віл, що даже навіть поїхав після школи поступати в Державний Казанський університет на юридичний факультет, де навчався отой исчадие аду. І ось я бачу, що з бібліотек повиносили твори його. Тому я вже так, ти ж казав, що теорія Маркса всесильна, тому що вона вірна. Ну, ра, хіба ж вірну теорію е, того Леніна Маркса виносять на сміття? Ні, не виносять. Але винесли. І тому я став шукати істину. Якщо теорія Маркса Леніна не є вірна, то я ж яка вірна. І я почав шукати ту істину, де тільки міг. Ну, думаю, почну з Індії. Там у них веди, яких п'ять тисяч років тому. Вивчав веди, ну, нічого не розумів. Бхагавадгіту, вивчав Коран. До речі, деякі речі мені там сподобалися. Наприклад, такий вислів е, їхнього пророка Мухаммеда, що Аллах веде вірних прямим шляхом, а невірних дальньою дорогою. Оце про мене, що дальню дорогу мене Господь вів до істини. І в кінці кінців я прийшов до того, що став християнином. Прочитав Євангелію по новій, перший раз її читав в юнацтві, мене, до речі, батько забороняв, но запрет Заборонений плод був завжди солодший, ніж незаборонений. І ось я почав свої тридцять років читати Новий Заповіт, і він мені дуже сподобався. І так поступово в мені народжувався дух християнина. Так же саме після вивчення історії України, справжньої нашої, у мене народжувався, народився дух українця, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабної агресії Московщини проти України, я пішов на війну. Сказав жінці своїй, щоб вона не турбувалася, я пішов санітаром, бо до війни, коли був видан закон про націон-, по національний спротив, це закон про територіальні сили України, мене так не зараховували в резерв, тому що був вік уже шістдесят два роки. А коли почалась війна, я вже, вже мене не запитували мої роки, і разом з командиром, майбутнім командиром другого взводу, колишнім начальником дільниці шахти Південно-Донбаська номер три, потім імені Сургая, потім екс, потім мера, мером міста Вугледар, потім екс-мером Михайла Кузьменко, я був зарахований до лав сто п'ятого батальйону територіальної оборони. Передаю усім нашим побратимам привіт, а вмерлим, які віддали своє життя за Україну, хай їм буде Царство Небесне, якщо так Бог вирішить. Алелуя! З вами був Ігнатов Сергій. Пишіть свої коментарі, давайте інформацію, а я буду її озвучувати, бо то, що я бачив, це я бачив мало, а повна картина, вона є завжди більш е, привабливою. Алелуя! Хай вам щастить!